Друзі, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Радий вас вітати на нашому каналі. Ну що, йде підготовочка повним ходом, люди. Я думаю, у вас так само, як і в мене вже. І руки трусяться на рибалку, хочеться, і вуха попухли, і все на світі. Сьогодні до вашого відома хочу представити вам продукцію компанії Carp Drive. Був сам дуже здивований, зайшовши на цей магазин, зайшовши на їхній сайт, побачив їхній асортимент і глаза розбіглися, як зайці по полю в різні сторони. Трішки собі замовив, покажу вам все, розкажу, чому саме так. Як ви знаєте, я люблю експериментувати, я люблю починати сезони риболовлі з нових приманок, я люблю розвиватися, я не можу я ловити на одну приманку і 2, і 3, і 5 років. Це просто не цікаво. Ну, це в моєму випадку. Якщо ви такі, як я, тоді вам на це відео. З чого ж почнемо, люди? Почав я з середини зими підшукувати собі продукцію для того, щоб спробувати новеньку. Бажано, звісно, нашого виробника. Бажано, щоб було і по ціні, в принципі, доступно. Не скажемо, що прям низ бюджету, але щоб було доступно. І от рився, рився на просторах інтернету, звісно, знайшов отаку торгову марку, як Carp Drive. Ну, звісно, зацікавився, все. Думаю, зараз я подивлюсь, що це таке, з чим його їдять, як то кажуть. Зайшов, був дуже здивований. По-перше, асортимент багатійший, як то кажуть, є все. Від маленьких дамбульчиків, які 6 на 8, самі-самі манюсінькі приманочки, які на весну нам будуть потрібні, і до балансів, вафтерсів, пупапів, є все. Пельці, флюрогелі. Зараз за це все коротенько вам порозказую. І так, значить, давайте ж почнемо з вами, що нам потрібно на весну. На весну, як ви знаєте, рибка не дуже активна, вона після зими тільки просинається, тому апетит буде в неї не дуже добрий. І для цього потрібно використовувати приманочки манюсінькі, самі-самі найменшенькі. Що я обрав для весни? Оскільки я не користувався, я кажу зразу, цією продукцією, тому свою оцінку давати я поки що не можу. Я її дам в кінці року, так як я вам уже показував відеоогляд на ті приманочки топ-5, які я використовував протягом року, то і в кінці цього сезону буду потім робити якісь висновки. З чого ж починати? Звісно, що я, по-перше, я звернув свою увагу, оскільки я знаю, що весна холодна вода, апетит не дуже добрий, я звернув свою увагу на дамбульчики. Так вони у них прикольно називаються, дамбульчики. Дамбульчики — це у нас попапи, як вони у них пишуться, 6 на 8 мм.
Вони є різних кольорів, різних смаків. Звісно, що на весну я намагався обрати кольори, смаки і кольори також такі більш м'ясні. Ну, от, наприклад, що я собі обрав, показую. Дамбульчик, білачан. Всі знають цей аромат, всі знають цей запах. Він дуже-дуже гарно працював. Інший в нас дамбульчик буде сливка. Сливка також і в тому році, і в позапрошлому році сливка працювала дуже-дуже добре. Тому на весну, як самі бачите, кольори такі класні, визиваючі, які потрібні саме для холодної водички. Також взяв Pineapple, ананас. Ананас у мене також по весні, як аромат він працював, але я не знаю, як з цією фірмою буде, але я все буду тестувати, все буду пробувати. Також взяв сквіт шовковиця бергамот. Отакий вкус я пробував теж сквіт шовковиця, але з бергамотом не пробував. І як самі бачите, кольори такі помаранчево-жовтенькі, маленькі приманочки. Я думаю, це буде в топчику. Отак от. Тут уже у нас асід взяв також, бачите, такий яскравий колір, помаранчевий, дуже-дуже класний. Оце на весну взяв 5 баночок, буду їх тестувати, буду їх пробувати саме на холодну водичку. Звісно, що, як ви скажете, як без пельцю. Люди, пельцю у них отак просто вагон пруди, і все, що вам потрібно буде, ви там все знайдете. На чому же ж зупинився я? Я зупинився на отаких от трьох видах. <clears throat> Тобто <clears throat> на трьох видах продукції. Перший вид продукції, вони роблять розфасовочку в 900 грамів. Тут нема кілограма, 900 грамів. Але ось в кожному кутку вказано, скільки видів пельцю, стільки видів компонентів є в даній продукції. От в цій продукції є три види пельцю. Чом би і ні, не потрібно нічого мішати, все вже готове, зразу намішане за вас. Насипаєте 400 грамчиків пельчику, 100 грамчиків водички і все, супер, ви готові до рибалочки. Інший мене в чим пакет зацікавив, тут вже 5 компонентів. Ось в куточку також написано 5 компонентів. Тобто тут у нас є 4 види пельчику і тут є ще флюрогель. Тобто ви зробили, замішали. Зараз я спробую його знайти. Ага, не знайду. Зараз, люди, зараз вам покажу, якщо... О, дивіться. Видно?
Флюорогельчик. Тобто ви зробили заміс, ви замішали ваш пельчик, він у вас постояв там 10-12 хвилиночок. Все, ви забили його в топтушечку з вашим попапчиком, чи вафтерсом, чи дамбульчиком. І капельку флюорогеля. Кап зверху. Все. Це приманює рибку, це дає також свій ефект. Однозначно. Потім ще мою увагу привернув от такий от Flat Method Mix. <clears throat> Взяв я також на весну Squid Octopus, кальмар восьминіг. Скажімо так, рибний аромат, рибний смак на холодну водичку, все, що потрібно. Ви скажете, ну а що тут інтересно, ну, у багатьох виробників є таке. Таке та й не таке, друзі. Чим я саме зацікавився? Саме оцими їхніми міксами. Зараз з вами відкриємо, я покажу. Я бачив у багатьох виробників, але такого ще я не бачив ні в кого. Зараз вам покажу. Ось при вас скриваю. Оп. Пельчик, як ви можете бачити, зараз нахилю, спробую, щоб ви побачили. Пельчик самі, як бачите. Ліквідік, тобто оцю ось баночку ви заливаєте, доливаєте повної водички. Ліквідік рибна серія. Як бачите, самі ліквіду тут не дуже багато, але це все правильно. Якщо ви доліте сюди води, він не буде сильно концентрований у вас і якраз буде для вашої оцієї ємкості буде саме підходящий. Ліквідік, насадковий пелець, халібут, Black Red Halibut. От дивіться, я такого ще не зустрічав, щоб клали прям пелець в мікси, в отакі бокси. Ну і це ще не основне. Що мене саме більше здивувало, це те, що є тут попапи. Тобто, ну, ви взяли отакий от один мікс, і все, вам, в принципі, для рибалки більше нічого не треба. Пелець замішати ви можете на діпчику, на ліквідіку на цьому. У вас є дві зразу насадки. Це як і пелець насадочний, і попапи. Попапи зі смаком кальмар-мотиль, тобто м'ясна серія, пелець у нас рибної серії, на весну просто бомбіна, люди. Я ж кажу, я такого у виробників не зустрічав. Так, виробники, інші торгові марки, да, пропонують свої види, тобто є свої, як би сказати, фішки, але щоб отак лежали попапи і насадковий пелець, я перший раз зустрічаю такі бокси.
Також, коли я звернувся до цих людей, кажу: люди, ну це все хорошо, на весну ми з вами оприділились, все добре, все є. А що є у вас потім, щоб на літо, вже на теплу водичку, туди квітень місяць, травень місяць? Вони кажуть, є все, просто є все. Є попапи, є баланси, є як і маленьких розмірів, так і великих, ну, великих розмірів 10-12 мм. Хто займається карпфішингом професійно, тобто там бойлів це просто, просто немерено. Які хочете, яких розмірів, пилящі, не пилящі. Ну, оскільки я карпфішингом, ви знаєте, ну так, по скоку, по скоку, моя тема — це флет-метод. А хто займається карпфішингом, ви також для себе все там знайдете. Що я от обрав на літо? Кажу, люди, ну на літо потрібен буде, навірно, 8, там, 10 мм пупапчик, все це діло. Ну, ми зупинилися, ось тільки мені так більш захотілося, ми зупинились на 8 мм пупапчиках. Ось 8 мм пупапчики, замовив я 6 баночок одразу. Ви скажете, ну навіщо, Миколаївич? А я вам все поясню дуже легко, дуже просто. От дивіться, давайте по смакам. Криль Робін Ред. На весну. Він піде і на весну, і на теплу вже водичку. Другий в мене ароматик кукуруза тигровий оріх. Ну, я думаю, хто рибачить, хто розуміє, що це таке. Це топ, я вже не знаю, років 3-4. Це самі топові аромати, самі топові смаки, на які відгукується коропчик. Туті фруті. Обалденний, просто обалденний смак, обалденний запах. Я ж кажу, я зразу сказав, хлопці, є, давайте. Полуниця банан. Ну, чесно, сам би їв. На повному серйозі. Відкриваєте баночку і ну запах просто, знаєте, мені от напоминає, колись у нас були такі жуйки Лава Іс. Оце той же ж самий смак, той же ж самий ароматик. Цитрус, обов'язково цитрус будемо використовувати на весну. Також дуже-дуже приємний аромат, дуже приємний запах. І кальмар Робін Ред. От я вам показував, тут ось у мене криль Робін Ред, а тут кальмар. Як бачите, самі попапчики різних кольорів, може спрацювати або це, або це. Ну це все покаже практика. Це ми все будемо використовувати з вами, це вже все буде потім. Також, що я обрав в цьому році, я в тому році тестував уже великі приманки, тобто це бойли. Да, для флет-методу я їх просто не заминаю в мою годівничку, в мою топтушечку. Я їх вішаю на повідець, на волоси, як положено, і це все вмісті закидається.
І що я для себе визначився, хочу в цьому році спробувати мокалочки, як вони у нас в народі в рибалок називаються мокалки, а якщо по-правильному, це діп-ліквіди. Тобто ви відкрутили отаку баночку діп-ліквіда, засунули туди свій бойлик і це все вмісті відправляєте в водичку. Також вони годяться, це в мене сквіт кальмар, також на холодну водичку піде. І кукуруза тигровий горішок, це вже на літо. Ну, я ж кажу, оскільки я вже замовляв такий, скажімо, ну, величеньку посилочку, я не скажу, що вона супер велика, люди замовляють більше і набагато більше замовляють, то я отак для себе визначився. Макалочка, я ж кажу, відкрутили туди бойлик, а ще в них саме прикольне є для коропової риболовлі, от теж, готові стік-мікси. Тобто в отаких от боксиках є готові нав'язані стік-мікси. Ви достаєте звідсіль стік-мікс, просто банально все, чіпляєте його на ваш повідець, вмокаєте це все у ваш діпчик і все відправляєте в водичку. Тобто, якщо, в принципі, так подивитися, зайшовши в магазин, ну, я заходив через інтернет-магазин, я маю на увазі, зайшовши на їхній сайт, можна просто обрати все. Я спочатку зайшов, у мене очі розбіглися. Думаю, йошкін кот, а що ж брати? І весна ж іде, і хочеться щось новенького спробувати, і щоб якби і на весь сезон мені чогось хватило. І тому я отак от, да, посидів я там пару вечорочків, подивився я обзори, подивився відгуки на їхню продукцію. Ну, я скажу так, хлопців хвалять, покупці задоволені їхньою продукцією, задоволені продукцією пельців, задоволені продукцією пупапів, дамбульчиків, вафтерсів, баланси в них також гарно працюють. Тому, люди, якщо ви хочете, так як і я, для себе щось спробувати новеньке, якось більше розвиватися в риболовлі флет-методної, короповій риболовлі, тому я вам рекомендую, друзі, звертайтесь до цього виробника Carp Drive, і ви там знайдете для себе абсолютно все, що вам буде потрібно. Отака в мене вийшла, друзі, посилочка. Кстати, до речі, забув вам сказати для флюрогельчик. Солодка кукурузка. Я вам скажу так, я не використовував такі рідини, такі жидкі. Опять же, для того, щоб зрозуміти, чи працює воно, чи не працює, щоб можна було в свій досвід, в свою копілочку покласти якісь знання, вміння та навички, це все треба буде пробувати. Взяв я такий от солодка кукурузка. Ми частенько на наших водоймах влітку ловимо на кукурузу, тому я думаю, воно лишнім не буде. Замовив ще такий от гельчик, флюрогельчик, флюродіп.
Отак от, люди. Отака в мене вийшла розпаковка моєї посилочки. Кому, якщо щось буде потрібно, звертайтеся, я підкажу. Або зразу можете заходити на сайт Carp Drive, торгової марки Carp Drive. Подивіться, що в них є. З того, що я побачив, друзі, я можу вам рекомендувати цю команду, цього виробника. Хлопці дуже-дуже пильно відносяться до своєї роботи. Щиро вам за це дякую. Також, що по посилочці співпрацювали дуже-дуже швидко. Сьогодні замовив, на наступний день вже посилочка була на новій пошті, вже прийшло мені повідомлення, що посилка вже відправлена, їде до вас. Тому рекомендую, друзі. Я не скажу, що це все. Я думаю, протягом нашого сезону флетметодного я буду ще замовляти і докупляти, тому що, ну, відкривав пелець, нюхав аромати. Ну, дійсно, дійсно дуже класні. Тому, друзі, поки що можу рекомендувати виробника, як би сказати, з першого відчуття. От перше, що я побачив, все, що я понюхав, все, що я підкривав, мені це сподобалось. Як зайде це рибки чи не зайде, це все покаже наш риболовний сезон. Але хочу вам ще одне сказати. Ніколи не залишайтесь на одному місці. Рухайтесь постійно вперед. Шукайте для себе щось новеньке. Шукайте новеньке для рибки, щоб рибка ваша, коли ви приїхали на рибалку, вона вже чекала вас і каже: оба, приїхав Ніколаїч з новими приманочками, буде щось мені новеньке вгощать мене, буде щось новеньке пробувати. Це все, звісно, шутки, жарти. Не прощаємося, друзі, до наступних відео. Всім дякую за підписочки, за перегляди. Не забувайте на канал вподобаєчки, підписуйтесь, я вам дуже за це вдячний. Всім па-па!